Цьогоріч на Вінниччині аграрії планують збільшити посіви сої та овочів і зменшити площі під кукурудзу. Про це Суспільному розповів директор профільного департаменту Олег Сідоров. На аграрний сектор вплинули кліматичні та економічні чинники. В 2024-му у регіоні під посівну закладено 1 620 тисяч гектарів землі.
Із цих 1 620 тисяч 40% буде засіяно під зерновими. В районі 42-45% буде засіяно під технічними. 7% буде засіяно під кормовими. Дещо збільшиться посівні площі під соєю, сировина, яку активно експортують наші аграрії.
Дефіциту з добривами та паливо-мастильними матеріалами в області немає, розповідає Сідоров. Загальна потреба в добривах понад 80 тисяч тонн, дизелю та бензину – 30 тисяч тонн. Старт посівної прогнозують на середину березня, хоча у південних районах вже вийшли в поле, каже Сідоров.
Для того, щоб аграрії Вінниччини активно і в повному мірі провели весняно-польові роботи, їм потрібно десь в районі 28 тисяч тонн дизельного палива і в районі 3 тисяч тонн бензину.
У сільгосппідприємстві «Ольга», що у Стадниці, під озиминою 400 гектарів. Всього, каже директор підприємства Андрій Ковальчук, в обробітку мають 1600 гектарів. Стан озимини задовільний.
Основна частина листової поверхні на сьогоднішній день зелена, в гарному стані, не вимерзло, нічого не випряло. Якщо все складеться правильно і ми зможемо зробити всі підживлення для даного поля, то тут можна отримати 8 тонн озимої пшениці з гектара.
За тиждень, якщо погода дозволить, вноситимуть добрива. Поки ж у господарстві до виходу в поле готують техніку.
Ми готуємо повністю всі пальці, замінюємо насінні проводи нові, прикочуючі колеса, сошники. Протягом кількох днів вона буде вже повністю стояти готова.
В агропідприємстві «Відродження-2009», що у Великих Крушлинцях, техніка уже в полі, підживлюють озимину.
Сьогодні вийшли в поле й вносимо КАС під озиму пшеницю. Як буде погода, то сьогодні і за завтра ми їх подолаємо.
При сучасних викликах можна тільки вижити за рахунок хороших врожаїв. Його досягти – це треба дати ту необхідну кількість добрив, щоб воно віддало весь свій потенціал.
Стартувала у господарстві і весняна посівна.
Ми вже посіяли частково ярі зернові, це пшеницю. Ярина, вона вимагає таких умов, що чим раніше, тим краще. Потрібно максимум вологи, щоб було, щоб вона віддала весь свій потенціал. У нас 4 культури, але пшениця вона займає десь процентів, напевно, до 40 загальних площ посіву.
Структуру посівів не змінювали, каже Слюсарчук. Сіють пшеницю, ячмінь, соняшник та кукурудзу. Прогнози на урожай в аграріїв оптимістичні.
Ми свою справу робимо. Будемо надіятися, що логістика буде відновлена і дадуть нам, як би сказати, ринкову справедливу ціну.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Дмитро Боднюк. Суспільне новини Вінниччина.